Коли мене покликали 2 тижні тому, приїдь до нас у Хуст та може виступити, якщо бажаєте, я кажу, нараз іду. У мене є свої особисті причини, дуже великі, прийти до Хуста. Коли я похвалився Василю Михайловичу Маровдію, то найвідоміший тамада в Україні, 1173 весілля провів за своє цвітуче життя.
Не можна.
Він є, то все пописані, пореєстровані, І напроти кожного весілля, скільки взяв завдатку, коли се розрахували, і скільки должен, і це був битий, це ні.
Дякую, дякую.
То він. Далі є співак, наш народний, він викладач, він колега більшості тут присутніх із Виноградівського технічного коледжа, Сич Василь з гітарою, який буде виконувати вам дві пісні. Сьогодні у мене тут є і подвійна, і потрійна мотивація бути, тому що ми принесли сюди старт вшанування 70-річчя Чухрана Михайла. І після цього буде іще відкриття меморіальної дошки в Королеві, буде 70-річчя наступного літа в його школі. І те, заради чого, напевно, перший раз, коли ви почули, прийшли, я своє слово заберу в кінці і витягну свою творчі роботи, і кожен звідси піде обдарований книжкою. Тобто, ви зрозуміли, а звідти пісні. Тобто ми прийшли як тріє царі з дарами приносящі, а далі вже оціните нас. І передаю Ірині, дуже красна бібліотекарка тут.
Добрий день, шановні гості. Радо вітаємо в нашій бібліотеці. Тішуся з того, що наша читальна зала, як завжди, повна на наших заходах. Як ви вже зрозуміли із слів пана Павла, наша сьогоднішня зустріч буде цікава, весела, позитивна, колоритна. Але, як завжди, розпочинаємо кожен наш захід з вшанування наших захисників, захисниць. Подяки для них за те, що маємо можливість зараз проводити такі заходи. Слава нашим захисникам, захисницям, слава нашій Україні! І запрошую хвилиною мовчання також вшанувати тих героїв, яких, на жаль, зараз немає вже з нами.
Це я хочу подарувати вашій бібліотеці публічній. Це є фотографія, пущу по рядах, а потім вона має висіти десь. Це є фотографія 1929 року. Фотографія зроблена після того, як у 1926 році світова <clears throat> виставка аграрна сільськогосподарська в Брюсселі визначила Яблука «Джонатан з берегів Тиси» відзначила срібною медаллю. Так, це дарунок. Забирайте, пустіть, покажіть людям.
Дуже, дуже дякуємо.
Головна праця, за яку він відомий у Закарпатті, по всій Україні, називається «Словник <coughs> прізвищ закарпатських українців». До 45-го року зафіксовані в документах. Це наукова робота, затверджена вченою радою університету Ужгородського. У цьому словнику всі прізвища закарпатських українців зафіксовані в різних документах, у церковних актах, де хрестини, де розпис, де ховання, в державних актах, судових актах Державного архіву, у сільрадах. Тут є 11 800 прізвищ. А другий словник — це словник «Слов'янські особові імена українців». Всього 2150 імен. Витягнуті, це теж наукова робота, витягнуті з документів на території України. Більшість імен чоловічих. Цікаво почитати. Це теж пачку книжок ви одержите. Кого цікавить глибше, я привіз, мій ся видить, я приніс сюди по 20-30 книг цих для того, щоб у Хусті залишилися для тих, кого цікавить, сліди.
Добре, дякую.
На цьому я кладу свою крапку. Я буду тихо, бо слово мушу передати хлопцям, Василю Михайловичу Маровдію.
Я, коли зайшов до цього залу, зразу прикипів до цих стендів. Михайло Чухран. 14 липня минулого року нам було неймовірно сумно, тому що ми поверталися із похорон Михайла Михайловича Чухрана. І я по дорозі проронив таку фразу: «Чухран приречений на вічність». І вийшов фільм саме з такою назвою, здається, годину 20 хвилин, де якраз друзі, побратими по перу, критики літературні, журналісти давали оцінку цьому великому приреченому на вічність поету. Я навіть вірш витворив, коли розповідав про його творчість. Тко дав поезії русинській розгін? Який титан? Титан по імені Мигаль Чухран.
Хотів би ще розповісти анекдот, який доступний уявою, але недоступний по кишені. Чоловік про літні відпустки. Чоловік дуже хотів Потрапити за кордон бодай раз у життю, і назбирав грошей, і прийшов до свого перукаря, то довірена особа, бо всі, кожен ходить до свого, правда? Стригтися. І з вірою, що тот йому порадить добре, бо він стриже весь город, знає, хто де відпочиває. Каже: «Де мені місяць часу пробути? Ну я другий раз вже не зможу, бо я не назберам такі гроші, щоб мені на ціле життя вустало і було доста. А єдино Італія. Італія однозначно, і тільки Італія, Італія — тепле море, найліпша піца, найліпша кава, на пляжах молоді красні жгучі красавиці, на гондолі ся повозиш, у Колізеї зайдеш, увидиш, як ся розважали римляни 2000 років назад, наконець зайдеш у Ватикан, увидиш папу. Італія. Іншого, ліпшого нигда вже і не шукай. Поїхав, потратив всі гроші, вернувся, сів у крісло у нього і каже: «Так, то все неправда, що ти мені казав, все брехня, море штормило, сезон дощів, на березі лим сидять бабушки і дідушки з покровчиками, позирають на чайок, піцерія повно людей, місця вільного не є, туристи, ціни скочили на мільйон, кавіль випити, черга, на гондолі ся повозити, 2 дні вперед ся записуй в чергу, у тот не, Колізей піти, ніч стояти треба в черзі, лиш що й був на місці відкритий, Ватикан доступний, та я зайшов у Ватикан. Ходжу, а там і там 2 мільйони людей, бо там якоєсь свято, і Папа Римський має вийти благословляти народ. Но я вже його не пропущу. Я пішов, я гугнув та поміж ноги, попід людей, у перший ряд став на коліна і чекам, позирав, іде. Іде, і кажу му, кладе руку, і кажу му ближе, і щось му повість, і щось му повість. І до мене прийшов, я чую його теплу руку, поклав ми на голову. І чистою латинською мовою він мені говорить: «Сину мій, та то який хуй тебе так постриг?»
Якщо вужча компанія, я переробив. В цей день тобі бажаю я чотири слова: займайся любов'ю, будь здоров. Це писав про політику. От дивіться, їхній герб — то дивна птиця, дві глави, одна гузиця.
То сіамські кури.
Курто! А як файно, а як потужно, да, да. Ну, але ви мене цей, дозволяєте зашкалюючий, да? Назва «Перший раз», перший раз. Дівчата, хлопці, перший раз.
На початку ночі сам на сам зійшлись, твої добрі очі затуманились, і по них без слова знали б і дурні то, що ти готова датися мені. Нараз я послухав твій малий каприз, хочеш, щоб махав я горі вниз. Пахла комуниця много разних трав, як тебе за цицю ніжно я узяв. Роблю так, ги треба, ти тому мовчиш, лише щось про себе тихо щось мичиш. Затремтіли груди, затряслась нога, зараз файно буде, моя дорога. Тихо муха сіла посеред чола, наконець-то біла цівка потекла. Махав я знову, бо зайшов в екстаз. Так доїв корову я в перший раз. Так я із дівка стала жінка.
Я в електроніці баран, то так і називається. Я в електроніці, не за то, бо я з Баранинеця, я в електроніці баран. На світ дивлюся крізь екран, спостерігаю через скло, крізь телевізорне вікно, через антену, кабель у стіні, його кінець у мене в голові. І не потрібно мені вас, ні ваших бла-бла казочок, фальшивих фраз, брехливих суджень, сумнівних пліточок. На все я маю власні візії, бо маю власну телевізію. Це мій живий іконостас. Я знаю рейтинги людей, я знаю рейтинги подій, я знаю правду про життя, я знаю все, хто голубий, хто клептоман, а хто свиня, котрий скотина, а котрий ягня. Премудрості ніякої нема. Почув, побачив та й готово. Бо на початку було слово. Так Бог у книжці написав. А перед тим був телевізор, про це чомусь Бог промовчав. Та я це і без нього знав. І звукослово ще не все. Ще є ще зображення, яке сім раз побачиш, і воно святим стає. Все ясно, чесно і прозоро. Тому ми віримо йому, те телевізору, те телевізору. Та. Вірить мій тато, вірить мама. І віра ця – це їх програма. Безмежно віримо і довіряємо без меж. І вірі тій немає меж. Межі, допоки струм є в мережі, а не дай Боже світло пропаде. Згасне екран, іщезне звук, вщухне Wi-Fi, Starlink впаде, без інтернету, як без рук. Здохне мобільний телефон, а з ним і телемарафон, загасне ясність в голові, як у дебіла Мауглі. Всьому кінець, повний капець, і смерть, і горе. Не допусти, воскреснеш мій, слава тобі, о телевізіоре, ти мій творець. Тепер конець.
Бомбезний вірш у перекладі належить саме Павлові. Реве Таня над водов, плавле лобда гет водов, ты лим, Таньо, не реви, най ти не течуть сльозы, не вхопить лобду фрас, лобда фірмы Адідас.
Я вас любив, і дуже гонно быти, што та любов загасла не домак. Айбо мене вы гонни вже забыти, не прийду д вам ни нині, ни май пак. Я вас любив так, ги болото свині, шпаціровав із вами я не раз. Но туй чомусь ся родила дітина, теперка вже най другі люблять вас. Не прийду д вам, бо я ся бою, што вєдно нас увидить ткось. І піде по селови чутка, што я сяка, што я така, обговорить ня кажда тютка, я їх страшу ся языка. Не вберу ганьбы ся по тому, такый пак піде розговор, ліпше посижу вечур дома, а цидулю сю вержу в шпор.
Вдома дайте людині трошечки тепла і шматок хліба, то вона назавжди залишиться вдома. Адальберт Ерделі. Сказано в 20-х роках. Емігрантський псалом, жалібний. Мама у Італії, тато у Португалії, дома дідо з бабою і я неборак. Сусіди у Греції, родичі в Америці, пес утік в Мадярщину, мачка вже словак. А мені нівроку скоро 20 років, дівчину вже маю, маму все чекаю, тата з Лісабона, пса із Балатона. Я уже жонатий, все чекаю тата, маму виглядаю, двох онуків мають. Баба вже на небі, дідо сивий лебідь, пише пес з Мадярщини, мачка із Словаччини, люблять на словах. Ой, смереко, бачу, як лелеки з дому відлітають та назад вертають. Де ви, тату, мамо, де вас доля носить? Вертайтесь додому, вас дитина просить. Часто йдуть далеко шукати те, що мають у себе вдома. Вольтер. Не був закарпатський чоловік, але видів, що тут буде. Ко загасив мені у рехлик вонячий мокрий цигарет. А, то ви чули тільки що цю фразу. Вонячий мокрий цигаретлик. Ко розмастив ми на купоні пів таніра масної кочоні, ко з корчми вутяг мене сночі і латов швакав меджі очі, потім одрилив ня із моста, бо видів, же мені вже доста. На ферму рано йшли доярки, єдна русначка і дві мадярки, почливі наші сільські жони, їдять лем кромплі і макарони, цілоє життя фурт у роботі, у нервах, суєті, гризоті, кажда із них на нус паде, по плечох їх калгоз іде, як по ґарадичох, гурі, іде калгоз у світлі дні. Так це називає. Мене увиділи у воді, загойкали: «Але, Володьо, Володьо, встань, пой вон, не спи, достанеш ревму, захолодиш си печункы». Улапили ня попод руки, потягли ня на ферму схнути. Потім на ферму схнути. Так, я нич не чув, бо-м п'яний був, найрадше бы-м собі лягнув. Так я, обваляна свиня, лежав у валові півдня, потом м льоґав молоко, закляня вшытко перейшло, за тот час мало вусхло шатя, зогрів ся лімбов в мокрых гатьох, дали ми жоны 3 рублі, не знав, на пиво ци таксі, із хліваня вувели на путь, повіли: «Рехлик не забудь».
Там ключ і паспорт, і права, ти, моя голово дурна, помалі йду, смолі течуть, мокрі топанкы ня гризуть, я жонам довжен алдомаш, ко я, п'яниця ци курваш?
Дякуєме, спасибі вам.